Коли кажуть про Одесу, кажуть Беня Крік, Остап Бендер, все що завгодно. Да? Історичні персонажі згадуються на третьому чи четвертому кроці, а спочатку йде е, ця література. І тому, напевно, ось цей наголос на тому, наскільки сильно текст, який пишеться конкретною людиною, впливає на долі інших людей, це, це про нас, це про Одесу.
Я би казала, що якщо ми хочемо, щоб в нас знали і любили історичних персонажів, треба про них щось написати. Да? Тобто в нас бракує романів про історичних персонажів, яких ми би таким чином да якось би перегнали у іншу, да, іншу площину. І тому що насправді, ну я, мабуть, скажу зараз дуже крамольну річ, окрім літератури, окрім культури, в нас нічого не існує. Ми знаємо всі, як історію можна крутити, да, отак, отак, ота фігура, да, вона робиться хорошою, потім вона робиться плохою, потім ніхто взагалі не хоче її згадувати, тому що воно заборонено, або не камільфо, або що, що, що. І е, певні тренди історії, то вони замовчуються, то вони просуваються, то історія, вона виявляється дуже гнучкою.